Слава нашому Господу! Маємо добрий день, який Господь добрий, благоприємний день, який Господь дав для нашого життя. Як ми співали цю пісню, дійсно, що в молитві розриваються кайдани. Дійсно, молитва – це є дієвий засіб, де падають кайдани. Молитва – це дієвий засіб, де падають різні тягарі, знімаються під час молитви. Хай Бог благословить. Зараз ще коротенька буде проповідь, і ми будемо молитися, ми будемо приходити до нашого Господа і дійсно розривати різні кайдани, скидати тягарі, які десь мають місце в нашому житті, мабуть. Кожен з нас, він різний прийшов на це місце. Кожен раз, кожен з нас, він в різному стані прийшов на це місце. Хтось сьогодні, можливо, він прийшов радісний, бадьорий, хтось сьогодні, можливо, прийшов наповнений духом на це місце. Хтось, можливо, сьогодні з самого ранку, як цей день недільнішній, він взискав Господнє лиця з позаранку, шукав його, молився. Господь вийшов на зустріч, Господь благословив. І сьогодні людина сидить, душа сидить на цьому зібранні, тішиться, радіє, радіє своїм Господом, радіє цими піснями, радіє, що бачить брата, бачить сестру. І слава Господу за таких людей. Але, можливо, і інші люди є на цьому місці, люди, які десь чимось, можливо, прибиті, чимось, можливо, придавлені, десь, можливо, давно вже вони не переживали ось цієї Божої присутності, десь ось ця суха земля їхнього серця вже змучила, вже давить, то сьогодні є добрий час це розірвати, розірвати ось цей стан свого серця, взискати Господнє лиця, тому що Бог, Він добрий, Він дає нам цю милість і Він наповняє наші серця своєю любов'ю і благодаттю. Я зачитаю на початку нашого зібрання одне місце, це буде з книги Суддів, про одного чоловіка, такого досить чоловіка цікавого, життя, яке було досить таке насичене і різностороннє. Життя його було подібно певній синусоїді, то він був на підйомі, то він знаходився в глибокому упадку, то він знову був на підйомі. Так часто буває в нашому житті християнському, так часто буває в нашому житті, що життя наше десь так, тож буває подібне до цього. То Господь нас наповняє, піднімає, ми торкаємося на підйомі, а то буває Господь заховає своє лице від нас, і здається, що ми в такому глибокому упадку, здається, Бог не чує, Бог не відповідає, здається, Бог далекий, але ні, Господь Він близький, Господь Він близький до кожного з нас, Він каже, такий близький, як уста свої відкрити. В молитві розриваємо ці кайдани. Хай Бог благословить. Книга Суддів, п'ятнадцятий розділ. <clears throat> Розмова йде про Самсона.
І сказав Самсон, п'ятнадцятий розділ шістнадцятого вірша, і сказав Самсон: ослячою цією щелепою дійсно поклав їх на купу, ослячою цією щелепою тисячу люду побив я. І сталося, як скінчив він це говорити, то кинув ту щелепою своєї руки і назвав ім'я тому місці Рамат Лехі. І сильно він спрагнув, і кликнув до Господа та й сказав: Ти дав у руку свого раба це велике спасіння, а тепер я помру від прагнення і впаду в руку необрізаних. І пробив Бог джерело, що в Лехі, і вийшла з нього вода. І він напився, і вернувся його дух, і він ожив. Як я вже казав, життя Соломона, воно було таке дуже різностороннє і багатогранне. І ось Соломон, про, Солом, про Самсона ми сказ-, як ми згадуємо, ми читаємо, досліджуємо Писання, ми, ми знаємо його життя. Ми знаємо про нього, Слово Боже каже, що він був муж віри, що він був чоловік віри. Але він не був вірний. Ось цей муж вірний, він далеко не весь час був вірний своєму Господу, своїм обіцянкам, своєму призванню, своєму помазанню, яке він мав. Він не весь час був вірний, цей чоловік. І ось ми бачимо, як на фоні ось цього чоловіка, як на фоні життя ось цього чоловіка, тому що ми бачимо, життя його було різне життя його було, різностороннє життя, з великими підйомами і з великими упадками було його життя. Ми бачимо, що цей чоловік, він не десь не весь час зберігав ось цю вірність для Господеві своєму. І ми бачимо, який чудний, великий, милостивий і благословляючий наш Господь ось на фоні цього чоловіка. І як Господь наш, незважаючи на всю його невірність, як Господь, незважаючи на всі його провини, на всі його падіння, на всі його спотикання, як Господь наш, Він бореться за цього чоловіка. Він не відступає від нього. Господь бореться за цього чоловіка. І сьогодні це для нас. Якщо ми десь знаходимося в такому, можливо, тяжкому стані, якщо ми десь, можливо, давно не відчували Божу присутність, якщо ми давно не відчували Божу милість, не відчували, що Господь наповняє нас, ми знаємо, що Господь бореться за нас. І ось коли ми читаємо Боже Слово, коли ми читаємо Писання, ми бачимо, як Господь в різні часи, в різні періоди, в різних людей Господь не полишає своїх вірних, Господь не полишає своїх обраних, Господь не полишає тих, з ким Він має справу. І ось, наприклад, якщо ми поглянемо на життя Соломона, ми побачимо, як там Господь боровся за цього чоловіка Соломона. Ми знаємо, життя Соломона теж не було таке суцільне. Ми знаємо, теж було не гладке. Ми знаємо теж, Соломон, він не зберіг ось цієї вірності Господеві. Не зберіг, він не ходив, ось, як про нього сказано було за його батька Давида, він не ходив від цілого серця за своїм Господом. Він не був як батько Давид. Але як Господь боровся за Соломона. Ми знаємо, як Господь являвся йому.
Як перший раз являвся Господь Соломонові, Соломон він ставав на, став на царство, Соломон був переживав, він переживав, що він отримав ось це царювання. Він переживав, що він став на троні могутнього царства в той час. Він переживав, як він має ось таким народом керувати, як він має розумів, що це величезна відповідальність керувати народом Божим. Це не простий народ якийсь язичницький, а це народ, якого Господь є Бог. І він розумів, що йому треба мудрість, він розумів, що йому треба відповідальність, він розумів, що це йому треба, а йому десь цього бракує. І ось Соломон, він починає активно шукати Господнього лиця. Він починає шукати Божої присутності. Він розуміє, що Господь на нього поклав певні справи, будувати храм, це служіння, велике служіння поклав на нього Господь. І він починає шукати Господнього лиця. І Господь, як добрий Бог, виходить йому назустріч. Виходить назустріч і каже, проси, що ти хочеш. І ми знаємо, це, що Господь, що Соломон просив для себе. Найперше просив мудрості для себе, для того, щоб керувати, для того, щоб бути мудрим керівником такого великого народу, якого Господь є Бог. Але проходить час, Соломон звершує своє служіння, Соломон звершує ось цю працю, він побудував храм, він побудував дім царський. Пройшло двадцять чотири роки, і ми знаємо, читаємо в Слові Божому, Господь знову об'являється Соломонові. Господь знову являється Соломонові в сні нічному. І він же там каже йому, він же там застерігає його, тому що він бачить, Господь бачить, як серце Соломонове, воно вже починає десь збочувати. Він же бачить, як серце Соломона, воно починає схилятися, відступати від цих прямих Господніх доріг, як воно вже починає десь збочувати в іншу сторону. Господь бачить, що її очі вже, його очі не дивляться прямо на Господа, що вже не Господь центр його життя. Він бачить, як його очі, як його серце, воно вже помаленьку, помаленьку зміщається, як його принципи, як його цінності, вони вже зміщаються. І Господь, він продовжує боротися за цього чоловіка Соломона, і він являється йому. І він застерігає у цьому нічному сновидінні в другий раз Соломон, бо Господь, він застерігає Соломона. Подивися, так, ти звершив цю працю, ти побудував храм, але тепер ти глянь на своє серце. Тобі потрібно ходити, як батько твій Давид, з усім своїм серцем. І ми знаємо, що Давид, в нього були падіння, в Давида були відступлення. Але Давид ніколи не дивив, не відвертався від Господа. У всіх своїх відступленнях, у всіх своїх падіннях Давид весь час дивився на Господа. Весь час дивився на Господа. І коли знемагав, і коли гріх одолівав його, він стремився, він до Господа взір свій тримав. До Господа очі його було. Він не вступ, він не звертав очі. А Господь бачить, що в Соломона не так. І він застерігає, і він приходить в його життя. Або ще інший приклад, пригадуйте, вже після Соломона, Соломон так і не поправив своїх доріг. Після Соломона царство розділяється, і північним царем стає ось цей цар Єгорам.
Цар, цей Єгорам, він в свій час був людиною, якого замітив Соломон. Це була здібна, спосібна людина. Це була людина, яка була організаторські здібності, тому що цей мудрий цар Соломон поставив його зверхником, поставив його керівником. Він не міг поставити будь-кого на цю посаду. Він не міг будь-кого призначити. Він бачив в цьому чоловіка великі, хороші, благословенні завдатки. І ось цей чоловік Єровоам, він мав хороші, благословенні завдатки. Але прийшов час, коли він отримав слово від Господа, і слово його загорділося, і життя, серце його загорділося. В житті він своєму запишався. Він отримав, він, він почув від Господа, що я тобі дам царство. Життя його запишалося. Він втікає, а потім, коли приходить такий певний період, він вертається, царство розділюється, і ось цей Єровоам, він стає на, на чолі північного царства. І ось, здавалося б, ми знаємо, як він почав своє царювання. Він почав з того, що він весь народ Ізраїля ввів ідолопоклонство. З однієї сторони поставив ідола, з другої сторони поставив цих богів єгипетських і вводив весь народ в ідолопоклонство, придумав релігію, поназначав священиків із свого серця, будь-кого поназначав. І ось Господь дивиться на це все. Господь дивиться на це все, він відбувається, і Господь, він, він, він переживає за цього чоловіка Єровоама. Він переживає за цього чоловіка, він йому не байдужий. Він не відкине від нього свого лиця. Господь далі, вдруге посилає слово своє в життя ось цього чоловіка Єровоама. Він посилає і каже так і так, говорить до нього Господь. І потім, коли навіть цей Господь Єровоам противиться, в нього всихається рука, ми читаємо цю історію, Господь приходить і зціляє ось цю руку. Господь приходить із зціленням. Господь, Він бореться за цього чоловіка Єровоама. Він йому не є байдужий. Він йому не є чужий, він йому не є далекий. Але, на жаль, як і цар Соломон, так і цей чоловік Єровоам, вони не взяли ось тієї поуки до свого серця. Вони не відчули ось тієї Божої близькості. І навіть Господь, ми читаємо ось Біблію, ми читаємо навіть за язичницьких царів, пригадуєте, цар Навуходоносор, Бог боровся. Він і за них переживав. Бог боровся за цих царів, Він, він свою благодать посилав, Він виливав на них свою милість, Він говорив своє слово, і цей цар Навуходоносор, скільки раз він говорив хороші, добрі слова про Всевишнього Господа. Скільки раз Навуходоносор він казав, що немає такого Господа, як Господь Всемогутній, як Бог Ізраїлю. Ми всі маємо поклонитися Господу Ізраїлю. Хоча його серце втікало з тих доріг, але Господь за нього боровся. І в своєму одному із пророцтв Господь казав про Навуходоносора через Єремію, що це Навуходоносор – це мій раб. Він не байдужий, він хотів Щоб цей чоловік, Навуходоносор, він хотів вживати і вживав його в своїх планах, в своїх цілях Господь. І ось книга Суддів, ось цей чоловік Самсон. Ми знаємо, як він, народження його було яке. Ми знаємо, що мама його, вона була в свій час безплідною. І по Божому відкровенню, по Божому відкриттю, по Божому втручанню вона вагітніє, вона народжує цього чоловіка Самсона. І ми знаємо, як життя починає цього чоловіка Самсона встановлюватися. В нього є свої призначення, та? В нього є свої цілі, в нього є свої застороги в Самсоновому житті. Він назорей Божий. Він не такий, як всі. І те, що можна, можливо, всім, то не можна йому. Він Божий помазанець, він Божий обранець. Він не має робити того, того, в нього є певний закон, закон назорейства, якого він має триматися, і в цьому законі проявляється вірність Господеві, яку він зберігає або не зберігає ось цей чоловік Самсон. Але ми бачимо, бачимо його життя, воно далеко десь не таке, воно не відповідало повноті своїй призначенню, тому, що Господь для нього призначив, передбачив. І ось ми бачимо падіння, ми бачимо ось Самсон після ось цієї перемоги, цієї величної перемоги, яку він здобув над ворогами своїми, над филистимлянами. Написано, що ось цей чоловік Самсон, він сильно спрагнув, він кликнув до Господа та й сказав. Вже пройшло багато періоду, багато часу. І написано, що тоді, от перший раз ми знаходимо, що ось цей чоловік Самсон, він кликнув до Господа. Ми бачимо, що він, ми бачимо його життя, ми бачимо, як його серце, воно ходило за пожадливостям своїх очей. Ми бачимо його життя, коли він дивився, коли він прийшов, він, будучи ізраїльським помазанцем, вибранцем, він дивиться на филистимські землі. Він дивиться на цих филистимських жінок, він розуміє, що це не є воля Божа, що це Господь строго-настрого забороняє вступати в такі зв'язки, але його серце дивиться туди, і він батькам своїм говорить: візьміть мені цю дружину. І ми знаходимо, що в той час Самсон, він не взиває до Господа. Коли він приймає рішення, що він буде одружуватися з жінкою филистимлянкою, ми не знаходимо в Слові Божому, що він взивав і він питав Господнього лиця, а чи можу я так робити? А чи можу я так поводитися? Ми не знаходимо, що він так робив. Потім, коли ми бачимо, як трагічно закінчилася ось ця історія, його дружина гине, його дружину, цю филистимлянку, віддають іншому чоловікові, і ми далі не знаходимо, щоб Самсон він кликав і взивав до Господнього лиця. Ми тоді він не, він не взиває до Господа. В його серці немає: Господи, чому так сталося? В його серці немає питання: Господи, що я маю робити в такій ситуації? Немає цього. Ми потім бачимо, Іншу ситуацію далі, коли ми дивимося, ми бачимо, він починає мстити, він починає помсту сам влаштовувати, і потім, коли филистимляни приходять і, і, і до, стають війною, приходять народ ізраїльський, Самсон, він далі не кличе до Господнього лиця, він не взиває, але він продовжує жити ось таким життям, яким він жив. Він пригадує ось це, як він торкався цього лева, а йому не можна було робити, тому що це мертвечина, йому Назарею Божому не можна було робити. І навіть ось цю перемогу, коли він знищив ось тисячу ворогів, він здобув цю перемогу цією ослячою щелепою. Це знов же елемент падальщини, елемент мертвечини, де він не мав права це брати в свої руки. Він не мав права того отримуватися, але ми бачимо, він нерозборливий у цих питаннях. Він не відрізняє, як каже Слово Боже, лівицю від правиці. Він не відрізняє чисто від нечистого. В нього немає ось таких навиків. Він для цього не прихиляв свого серця. І коли він вже отримав цю перемогу, і коли він вже знемагає, і коли він вже помирає, коли він вже обезсилений, ось тоді ми знаходимо, що він вперше в своєму житті починає звертатися до Господа. Коли спрага, коли втома, коли виснаження, коли вже каже, я близький до смерті, аж тоді в такому глибокому, в глибокому такому тяжкому стані, аж тоді він починає кликати до Господа. І Господь відповідає. Який добрий, милий Господь, Господь, ну хіба він заслужив, Господи? А де ж він був раніше? Ну а де ж він був раніше? Чому він раніше до тебе, Господи, не кликав? Чому він раніше не питався, можна мені то чи не можна робити? Чому він раніше не ревнував по Господньому слові? Чому раніше цього не було в моєму життю? Господь, ну чому ти відповідаєш йому? І Господь відповідає, тому що наш Господь, він добрий, він милостивий, і він для нього не байдужа кожна душа. Кожен вибранець, кожен, хто прийняв Його Слово, кожен, хто впустив Його в своє серце, в якому він стані не знаходився, для Господа не байдужа та душа. Господь буде за таку душу боротися, Господь буде за таку душу відповідати. І написано, що Господь відповів йому і відкрив ось ці джерела, відкрив ці джерела, пробив ці джерела. І Самсон, він задовольнив свою спрагу, і він продовжував жити, і він продовжував далі рухатися. І ось що ми далі читаємо? І наступний розділ, він каже, знаєте, що каже наступний розділ? Наступний розділ називається «Самсон і Деліда». Після всього того, що Господь зробив йому в житті, після всіх тих благословінь, після всіх тих перемог, Самсон він знову звертає на свої дороги. Для нього знову, він знову не відрізняє чисте від нечистого. Він знову нерозбірливий в цих питаннях, що Господь хоче бачити в його житті. Наступний розділ – це Самсон і Деліда.
Як легко буває людині, яка пережила Боже благословіння, яка була в Божому вжитку, яка пережила ось цю Божу присутність, яка наситилася Божим Духом, як легко людині збочити на ці дороги. Тому що людська душа, людське серце, воно ослаблене ось цією плоттю, ослаблене цим впливом плоті, її очі десь, коли вона не відчуває Божої присутності, коли вона не живе в постійному єдності з Господом, як їй легко збочити ось цієї дороги істинної. Як їй легко знову впасти в це ярмо рабства, як в це ярмо болота, як легко знову зануритися, як часто наше серце людське, воно веде людину, штовхає до того гріховного болота. Воно штовхає на ті дороги давні, дороги древні, якими ця душа ходила, якими ця душа насищалася. Як серце воно пильнує. А кажуть Слово Боже, що гріх він вміє чекати. Гріх він вміє чекати, він вміє чекати свій час, він вміє підчекати свого моменту, він вміє чекати. Самсон був змучений, Господь відповідав, він насила, і він забував про свого Господа. Хай Бог благословить і допоможе кожному із нас, щоб ми, щоб ми взяли певні уроки з цієї історії. Щоб ми взяли, що душа, вона знову може опинитися в тому самому місці, звідки Господь нас витягнув. Що це не так то й важко, але Господь хоче бачити щось інше в нашому житті. І як нам, як нам, Слово Боже каже, от як нам цього позбутися? Як нам із цього уникнути? І ось в посланні до Ефесян апостол Павло пише до церкви, і він говорить такі слова. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім». Ось вихід із цього становища. Ось вихід із цього. Якщо апостол Павло, він молиться за людей, і він розуміє, що Господь буде відповідати на його молитву. І Павло розуміє, що Господь по його молитвах він почне діяти в цих людях. Що Господь буде зробити якусь працю, що Господь якісь переміни буде робити в житті ось цих людей, в житті ось цих ефесян. І він каже, я молюся для того, щоб Господь зміцнив вас внутрішньому чоловікові. То наскільки більше Господь зміцнить кожного одного із нас, якщо ми свої коліна будемо перед Господом схиляти. Просити в нього мудрості, просити в нього сили зміцнитися в своєму внутрішньому чоловікові. Тому що буває наше, ми приходимо в зібрання, в зібрання гарно співає, в зібрання десь слово прозвучало, десь Господь торкнувся, ми піднялися на силах, ми укріпилися, ми пішли в це життя, а серце продовжує вести нас в іншу сторону.
І знову падіння, і знову падок, і знову суха земля. І знову немає те джерела, і знову немає де напитися. Тому каже Господь, щоб постійно, каже, що ви це робили постійно. Схиляли свої коліна, схиляли і просили Господнє лиця, щоб Господь дав нам укріпитися внутрішньому чоловікові. І коли ми будемо схиляти свої коліна, коли це буде з постійністю, постійністю, то ось ці кайдани, про які ми співали, вони будуть падати, тягарі будуть злітати, і душа наша буде оживати і ходити Господніми дорогами. Давайте ми піднімемося на свої ноги і попросимо Божого благословіння і укріплення.